Я щиро вітаю всіх глядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Війна в Україні гостро вплинула не лише на фізичне, але й на психологічне здоров'я, зокрема дітей. Постійні новини про обстріли, вимушена евакуація, розлука з рідними, втрата друзів чи навіть дому – все це, звісно, залишає слід на дитячій психіці. І сьогодні у Вінницькій області працює Центр ментального здоров'я на базі Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Він, звісно, надає допомогу маленьким пацієнтам. Про те, з якою метою його створили, як туди потрапити, яку допомогу надають у цьому центрі, ми поговоримо із гостею нашого ефіру Маргаритою Зимогляд, завідувачкою Центру ментального здоров'я, лікарка-психіатр дитячий комунального неприбуткового підприємства Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні обласної ради. Мої щирі вітання вам, пані Маргариту, у нашій студії. Така непроста і довга назва, але
Дякую вам за запрошення. Я також вітаю всіх вас і глядачів.
а, ми з вами говорили перед ефіром, що направду сьогодні це не порожні слова, а направду сьогодні проблема щодо здоров'я психічного, психологічного дітей, ну і, звісно, дорослих, вона є і вона посилюється, і тому дослідження і такі шалені і страшні цифри, які дають науковці. Ну і тому перше запитання, власне, зрозуміло, чому виникла потреба створення ментального центру ментального здоров'я, але чому саме на базі обласної дитячої лікарні і який він центр, яким він є сьогодні?
Е, <clears throat> мабуть, тому що в нас на базі дитячої обласної лікарні була вже посада дитячого психіатра. Е, записувались люди на прийом з дітками, з підлітками. І е, ми побачили, що е, кількість звертань е, з кожним роком зростає. Порівняно з двадцять першим роком ми подивилися у двадцять четвертому році значне збільшення е, проявів е, невротичних е, і психічних порушень у е, дітей і підлітків. Е, ми вирішили, що в такий час, коли от всі ці негаразди, про які ви сказали, про цей військовий стан в теперішній нашій країні, нам потрібно тут допомогти дітям. І в зв'язку з тим, що за ініціативою Олени Зеленської був, так, було таке Рішення створювати центри ментального здоров'я для того, щоб покращити обслуговування дітей з психічними розладами, для того, щоб упередити розвиток якихось психічних розладів або їх хронізацію, ми вирішили, що ми повинні попробувати. І з ініціативи нашого директора Лідії Олексіївни Діденко ми почали цю роботу. В нас на теперішній час працюють в центрі ментального здоров'я два психологи, у нас є два психіатри, в нас працюють медсестри, є медреєстратор і є можливість обслуговувати більшу кількість дітей і е, з таким мультидисциплінарним підходом і психіатри, і психологи, і за необхідності ми долучаємо і інших спеціалістів, вузьких спеціалістів, неврологів в першу чергу, логопедів, залучаємо кардіологів, гастрологів, пульмонологів, в залежності від того, яку мету ми хочемо досягти для допомоги дітям.
Пані Маргарито, ви маєте величезний досвід, величезну практику. І ось, наскільки мені відомо, у Вінниці це не один центр, але дитячий, якщо не помиляюсь, то це перший, це єдиний центр.
Мені здається, да, що ми одні поки що.
Ем, чи виправдано а, створення саме ось таких локальних центрів ментального здоров'я? І направду, от ви бачите як практик, а, чи зможуть вони надавати конкретну і дієву допомогу а, пацієнтам, зокрема, знову ж таки, маленьким пацієнтам? Чи ось е, та команда, яка працює, чи вже, я, я так розумію, що вже є певні результати, тому поділіться, от як працює на, в реальному, в реаліях ось створений центр.
Пацієнти, їх батьки або родичі записуються на консультацію до дитячого психіатра або, за бажанням, до псих... дитячого, до психолога. Вони можуть записатися <clears throat> телефоном, можуть прийти до нас, якщо вони з якогось дальнього району і навіть не записані, ми знаходимо можливість прийняти їх. Приходять діти різних вікових категорій. Це і, але з батьками, да, тому що по закону псих, про, про психіатричну допомогу має бути дозвіл батьків на обстеження дитини лікарем-психіатром.
Але з батьками лише, так? Угу.
Психологом не обов'язково обох батьків, а психіатром бажано. Вони оглядаються, наприклад, психіатром, Виявляється е, якась проблема у дитини, е, призначається лікування або призначається консультація психолога, і потім дитина або отримує медикаментозне лікування, або е, отримує і медикаментозне лікування, і психологічну допомогу. Е, Психологічне, психологи працюють індивідуально, за необхідності е, створюється е, групова психо, групи і проводиться групова психотерапія.
Угу.
В подальшому ми тримаємо зв'язок з цими людьми, які потребують психіатричної допомоги, діти яких потребують психіатричної допомоги. Ми підтримуємо з ними зв'язок онлайн,
Угу.
засобами зв'язку, і ми маємо можливість, в нас створена виїзна бригада, ми маємо можливість виїхати по домовленості з батьками до них додому для того, щоб подивитися, як в домашній обстановці, як поряд з рідними, як в обстановці, де дитина виростає, де спілкується з близькими, як веде себе дитина, наскільки ефективне це лікування, тобто моніторинг нашої роботи. І в подальшому ми вирішуємо, якщо немає успіху у лікуванні, ми можемо запропонувати і пропонуємо стаціонарне лікування на дообстеження дітей.
Угу.
У нас відкрито психіатричне відділення ось на протязі останнього місяця, з першого, по-моєму, з першого липня. Далі. Є, можливо, є необхідність якоїсь допомоги від громад. У нас є соціальний працівник в команді, він також може взаємодіяти з, з громад, з, ну, я знаю, з керівниками громад, з людьми, які працюють в громаді, для того, щоб, можливо, допомогти цій родині, якщо в них є якісь проблеми.
Так.
І, і е, таким чином ми вирішуємо ці проблеми. І або продовжується лікування, або завершується лікування під спостереженням, вже ми пропонуємо там звернутися через якийсь час.
Тобто, підсумовуючи, це може бути не лише огляд, але, звісно, і не лише рекомендації, але повноцінне лікування от на всіх етапах і стільки, скільки це а, потрібно. А, чи займаєтесь ви також профілактикою? Чи є на меті така ж також профілактична робота і, власне, не лише допомога пацієнтам і батькам, а й формування нової культури ставлення до дитячого психічного здоров'я? Ну, це тому, що не всі готові, от ми говорили з вами перед ефіром, що не всі і батьки, не всі дорослі готові прийняти якусь проблему дитячу, не готові з нею працювати.
Як ви над цим будете працювати?
Ви знаєте, що, звичайно, що дуже багато упередженості у батьків є, коли якісь проблеми у дитини, вони бояться розголосу, вони тримають цю проблему в собі, вони можуть приховувати її, тому що, ну, є ще в нас такі стигми в суспільстві, що до психіатра, якщо потрапляють на прийом до психіатра або лікується у психіатра, значить це вже людина, яка має бути якась десь осторонь від суспільства, скажімо, стояти, чи так, якби це неповноцінна людина.
Угу.
Але все-таки зараз покращилося в зв'язку з тим, що все-таки є засоби масової інформації, є зв'язок між батьками, покращилося відношення, ну, якби ставлення до походу, до, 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 більше розуміння до психіатра.
Більше розуміння.
Але буває так, що приходять мами з батьками, приходять мами з дітьми, там батьки, і в принципі ми бачимо, що є проблеми не в самої дитини, а є проблеми у відношенні батьків або у вихованні. І ми стараємося з підходом таким, з розумінням, з емпатією і до дитини, і до батьків, стараємося пояснити, розказати, як взаємодіяти з дитиною і як виховувати дитину в різних вікових категоріях, тому що різні патології в різній віковій категорії. Там від одного до трьох років, там зовсім, ну, дитина тільки становиться, ми дивимося, чи є затримка психомовленевого розвитку, чи є висока прив'язаність до мами, чи, можливо, можуть, можуть вже спостерігатися якісь аутистичні риси особистості. Трошки старших дітей, там з трьох до шести років, вони йдуть до дитячого садочка, підготовка до школи. І в них вже формуються інші зовсім, ну, такі прояви, там високий рівень тривоги, можуть бути прояви порушення адаптації, такі невротичні розлади, там тики, енурези, заїкання. Також учимо батьків, як відноситися до дитини, коли вона відвідує дитячий садочок, як її зустрічати, як її віддавати, є про що запитати.
Про що запитати?
Є діти, які, наприклад, відмовляються їсти в садочку. Завжди наголошуємо, хай дадуть те, що дитина з'їсть, хай не потрібно її заставляти з'їдати до повної тарілочки, тому що це вже йде насилля над дитиною. З розумінням відноситися, якщо дитина у вісні не втримала сечу помочилася, щоб не, не ображати дитину, щоб було розуміння, щоб вони з охотою йшли в колектив і щоб вони знали, що вони особистості. Кожна людина, вона маленька, старша, більша, це особистість. Ну і так і в старших дітей, там, скажімо, вже від семи до одинадцяти років, там вже можуть бути розлади поведінкові. У дітей старшого, там, з дванадцяти до вісімнадцяти років, може бути вже девіантна поведінка, вже компанії йдуть туди, де їх краще розуміють і е, намагаються утвердитися там.
Кожно, кожен вік приносить свої проблеми.
Кожен вік, да. І ми е, намагаємося розказати батькам, з чого може виникнути оці прояви у дітей. Навіть не всі батьки можуть зрозуміти. Є таке розуміння, що а за що йому переживати, що йому тривожитися? Він гарно вчиться, він...
Тобто багато такої просвітницької роботи, профілактичної роботи.
Да. Просвітницька робота має бути, да, розказати, роз, роз, роз'яснити е, мамі, е, батькові, е, як відноситися до дитини, як вести себе, коли робить зауваження йому вчителька, е, не принижувати його при всіх, е, поговорити про це, обговорити вдома, яким чином.
Угу. Як це актуально зараз напередодні початку нового навчального року?
Ну,
На, до речі, якщо вже про ось таку профілактичну роботу і про такі методи, які можуть і користуватись і батьки, щоб полегшити собі спілкування і життя, і виховання дитини.
ну, звичайно, так.
А які сучасні методики використовуються в центрі для лікування? Це психотерапія, арт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія. І чи використовуєте ви медикаментозну терапію?
Когнітивно-поведінкова терапія, арт-терапія, індивідуальна психотерапія, медикаментозна також, тому що є, скажімо так, захворювання, є прояви, коли без медикаментозного лікування дитина обійтися не може, чи підліток. І ми призначаємо.
Цього також не варто боятись.
Ніколи не варто. Ми завжди підбираємо лікування, яке дозволено протоколами, і завжди підбираємо, батьки бояться, що, наприклад, якщо призначили таблеточку, то щоб він на неї, до неї не привик, щоб не було привикання, щоб не було якихось побічних дій. Ми підбираємо тільки таке, щоб було дитині комфортно, щоб не, вона не була заторможена, щоб вона не була якась млява чи сонлива на уроках, а для того, щоб вона могла сприймати світ, скажімо так, душею і здоровими, здоровим поглядом, і, і ну, щоб йому було комфортно.
Наскільки батьки долучаються до процесу лікування і відновлення дитини? Чи знаходите ви ось ті слова, які е, достукуються до батьків, батьки чують, що потрібно робити і як?
Е, Я е, м, хочу вам сказати, що, мабуть, ті, хто приходять до нас, е, ми намагаємося пояснити їм в першу чергу не необхідність лікування, а в першу чергу причину, чого така проблема виникла у дитини, з чого вона могла взятися. І потім вже пояснюємо, е, наскільки потрібно лікування, наскільки потрібна психологічна робота. І я думаю, що нам це вдається, в принципі.
Хто може звернутися до центру? Це лише мешканці Вінниці чи й усієї області?
Е, мешканці усієї області. <clears throat> Мешканці усієї області. І е, е, якщо є, є якісь проблеми з виїздом, якісь матеріальні негаразди в людей, е, або стан дитини такий, е, що мама не може його, в, е, м, машини немає, скажімо так, а вона не може його е, привезти в громадському транспорті, ми виїжджаємо на прохання, у нас виділяється машина, і е, ми виїжджаємо е, так.
Угу. Маєте таку можливість. А от направлення сімейного лікаря потрібне?
Не, не потрібно. До психіатра направлення сімейного лікаря не потрібно.
Якщо батьки бачать якусь проблему, вони можуть їхати просто а, до центру у Вінницю, до дитячої обласної клінічної а, лікарні.
У Він... Так, так, так.
А анонімну допомогу можна отримати в вашому центрі?
Так. Якщо е, батьки не бажають, щоб е, була е, якась... Е, м, по-перше, ми завжди зберігаємо е, таємницю. Те, що ми е, постав, е, постав, виставили діагноз, <clears throat> це м, знає мама, знають рідні. Вони можуть озвучувати, можуть не озвучувати комусь. Якщо, ну, і, в принципі, таємниця завжди зберігається, так що анонімно. Але вони можуть сказати, що, будь ласка, не вносьте нас нікуди в там, електронну систему. Вони можуть е, це робити е, ну, з якихось особистих упереджень е, або з якихось моментів, скажімо, м, таких, м, ну, якісь, якась особлива віра, скажімо, там, ну, щось таке. То, звичайно, що ми йдемо на зустріч дитині в першу чергу.
Тобто лікарська таємниця передусім.
Це однозначно. Так. У нас навіть немає такого, що ми можемо там вийти і десь комусь з своїх <clears throat> колег сказати, що там ось в мене ця була дитина і там в неї якась проблема.
Угу.
Ні. Тут воно зайшли в кабінет і тут воно залишилося.
З виїздами зрозуміло, ви можете виїздити, якщо є така потреба. А телемедицину плануєте використовувати?
<clears throat> Ну, звичайно, так. Зараз ми поки що спілкуємося засобами зв'язку, так, Viber, Telegram.
Угу. Угу. Це все доступно і це все можливо.
Ну, якщо батькам, у батьків доступно, ну, в принципі, зараз немає таких проблем, щоб, ну, Ну, дуже мало так, щоб якісь були, скажімо так, ну, практично немає, обмежень немає.
Обмеження. А з якими проблемами сьогодні звертаються найчастіше а, батьки? І, скажімо, чи бачите ви як фахівець прямий вплив війни на психіку дітей, яких ви бачите сьогодні в себе на прийомах?
Так, ми зробили аналіз, і е, за шість, е, в нас з першого січня двадцять п'ятого року е, в створений Центр ментального здоров'я. Ми зробили аналіз, і <clears throat> ну, цей, ці показники в нас шістдесят п'ять до сімдесяти відсотків відвідувань було з діагнозами тривожні розлади, депресивні розлади і розлади адаптації.
І це серйозні такі виклики для дітей і для батьків, так?
Це серйозні виклики для дітей.
Що ви порекомендуєте, на що звернутись, на що звернути увагу батькам?
Батьки мають <clears throat> бути підтримкою своїм дітям. Батьки мають бути спокійними. Якщо е, е, зараз е, ну, ж, такі, такі е, періоди ж і е, ці вимушені переселення, і е, е, зміна у дітей шкіл, і е, діти приходять в новий колектив, їм важко адаптуватися. Зараз тривоги, потрібно ну, переживати оці моменти, щоб не показували, батьки не показували свого страху. Батьки повинні бути впевнені в своїх діях і вселяти дітям вселяти впевненість свою. І батьки мають завжди бути охоронцями і захисниками своїх дітей в будь-якій ситуації. Тоді діти будуть спокійніше це переживати.
От запитання до вас як до завідувачки Центру ментального здоров'я. Які найбільші виклики стоять перед центром, на ваш погляд? Да, уже практика є в перші от такі кроки роботи. І які завдання перед собою ставите?
Ну, виклики, в принципі, я думаю, що як, нам потрібно ще вчитися. Ми вже були, переймали досвід у львівській лікарні, там, де створена центр ментального здоров'я, здається, вона Святого Пантелеймона називається. Ми прослуховуємо і обмінюємося досвідом. Є цілий цикл куратори ментального здоров'я за програмою ментального здоров'я. Цілий ряд тренінгів онлайн проводиться, і ми прослуховуємо їх за участю там зарубіжних спеціалістів, висококваліфікованих психіатрів.
Планується поїздка, ну, хотіло б поїхати в якісь центри за кордон і подивитися, і повчитися там. Ну що, транспорт, наша Лідія Олексіївна хоче так, ну, якби забезпечити, да, щоб був транспорт постійно в, іменно в центрі ментального здоров'я, щоб ми могли не бути прив'язаними до все-таки до якихось, ну, до транспорту, коли він вільний, коли ні, щоб ми могли вільно пересуватися в межах, в межах області.
Забезпечити
І, ну, профілактична робота – це наше основне на майбутнє завдання, да, щоб не доводити до хронізації е, процесів е, психічних розладів, щоб упередити якісь е, суїцидні е, стани при, при депресивних розладах у дітей, підлітків особливо зараз, щоб ми могли спілкуватися більше з громадами і е, є сім'ї такі соціально неблагополучні, щоб там розлади поведінки упередити і залежності у підлітків.
завдання.
Ми...
Завдань багато.
Завдань багато там.
І вони непрості, і виклики сьогодні непрості. Я щиро дякую вам, пані Маргарито. Ну, дитяче ментальне здоров'я – одна із найчутливіших сфер медицини, особливо під час а, війни. А, діти мають отримати дуже професійну, швидку допомогу. І, власне, для цього і створений Центр ментального здоров'я в дитячій обласній клінічній лікарні. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Маргарита Зимогляд, завідувачка Центру ментального здоров'я, лікарка-психіатр з величезним практичним досвідом, яка представляє, власне, Вінницьку обласну дитячу клінічну лікарню обласної ради. Я щиро дякую, бажаю вам успіхів і, звісно, центру розвитку, тому що на вашу допомогу, напевно, що очікують багато родин і багато дітей. Ну а для батьків, напевно, бути уважнішими до своїх дітей і з великою довірою завжди мати довіру і звертатись до професіоналів своєї справи. Щасти вам, будьте здорові і, звісно, до зустрічі!